Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої обнови в колекції. Якщо чесно, спершу мало б бути набагато більше матеріалу, але так сталося, що не все отримав, що хотів, тому що поштове відділення не працювало і я не отримав. Ну нічого, буде що показати наступного тижня. А цього тижня ми подивимось на монети, подивимось на конверти, на марки. Все це буде Україна, так що ж, давайте почнемо. І перша, можна сказати, така ось безкоштовна. Ось, мені можна безкоштовне поповнення в колекцію. Прийшов конверт ось із такими марками. Це ось Орден Свободи, три марки шістнадцятого року. У мене ще немає таких марок. В принципі, дуже цікава серія Ордена України. Ну, не знаю, залишу, зроблю вирізку, а можливо, відпарю їх. Чесно, ще не прийняв рішення. І ось така марка Кирило Осьмак. Ну, в мене, здається, на неї є аркуш з Кирилом Осьмаком. Марки шістнадцятого та дев'ятнадцятого року. Ну, це що відноситься до, скажімо так, безкоштовного поповнення. Ну, а тепер те, за що заплатив. Ну і перше, нарешті отримав ось такі дві монети. Це у нас серія подяки різним е, посадам чи цим різним спеціальностям, які допомагають зараз Україні, українцям, нашому війську. Перша це ось у нас таких п'ять гривень двадцять третього року. Дякуємо залізничникам. Уже всі нарешті почали їх отримувати. Довго чекали, там щось писало Укрпошта, що ми затримуємось щось там на три дні чи на чотири, тому що тривоги. Ну, не знаю, хто скільки чекав, пишіть в коментарях. Ну, знаю, що дуже довго чекали. Не знаю, місяць був, поки чекали чи ні, але одним словом дуже довго. Ну і друга монета, це ось двадцять третій рік теж. Е, дякую волонтерам. Ми бачимо тут руки, які плетуть сітку, двадцять третій рік, п'ять гривень. Цікаві монети. Є ще е, третя монета, але вона є першою монетою серії. Це дякую енергетикам. Доволі така спірна монета. Ну, не знаю, я ось планую зробити відеоогляд на ці монети, марки, які з цим всім пов'язані, так що е, свою думку прибережу до цього відео. Е, на цьому нумізматика закінчується. Мало бути, я кажу, більше монет, але прийшло тільки це. Так, замовив дещо у людей, там замовляв конверти, конверти, чи ці марки, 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 і якось заглянувся на конверти і вирішив взяти декілька конвертів. Вони були недорогі, якщо чесно, не пам'ятаю, за скільки я їх взяв. Не знаю, все планую перед відео нам відкрити, подивитися, щоб казати ціну, але постійно забуваю. Так, це в нас, хто у нас? Марійка Підгірянка.
Е, чесно, не знаю, хто це, але напевно це якась поетеса. Ну, або ось бачимо, на сопілці грає. Е, це у нас конверт дві тисячі шостого року, здається, номінал сімдесят копійок. А зараз у нас ушка, це скільки? п'ятнадцять гривень, здається. Ось такий бачимо спецпогашення Ужгорода дві тисячі шостого року. двадцять дев'яте нуль третє, поштамп. Ось. Ну, в ці роки ще не писався тираж на конвертах. Ну, це, можливо, треба дивитися десь по спеціальних каталогах. Або по інформації, може, від Укрпошти, але ось, як бачимо, немає. А, так. Українська поетеса і дитяча письменниця. Ну, все, тепер ми знаємо, хто це у нас. Так, є такий конверт, доволі цікавий. Взяв ще ось такий конверт із спецпогашенням. Ну, за цього дядька, я думаю, чули всі в курсі української літератури. Іван Нечуй Левицький. Тут ми бачимося теж спецпогашення вже дві тисячі восьмого року, двадцять п'яте одинадцяте. Цікаво, я народився двадцять першого одинадцятого. Ну, нічого, тепер будемо знати. Ось такий конверт. Так, де воно тут у нас? Стеблів, Корсун, Шевченківський, Стеблів, Корсун, Шевченківський район, Черкаська область. Ну, можливо, він тут народився, чесно не знаю, треба буде почитати його біографію, але конверт дві тисячі восьмого року. Так, і якщо ми дивимося по роках, то тридцять восьмий вісімнадцятий, ну це щось річниць, може дев'яносто років, або скільки сто років з дня народження, або смерті. Ми дивимося, що тут написано. Ні, нічого не написано, але теж, як ми бачимо, у дві тисячі восьмому році ще не пишуть тиражі, але як бачимо, ось старе оформлення конвертів, це ще радянське, ось такий е, цей конвертик, чи як він правильно, язичок правильно називається, трикутничком. Мені, до речі, вони дуже подобаються. Е, ну, хоча те, що зараз, це зручніше, але ось оце трикутничком, коли цей хвостик чи язичок, як він правильно називається, мені чомусь дужче подобається. Так, і видавництво Марка України. Так, є. І є ще ось такий в мене конверт. Це у нас уже художній маркований конверт. Він без всяких погашень, просто чистий конверт взяв собі. Це в нас Михайло Борис, Борисикевич. Учений, окуліст, педагог. Так, дивимось, ось бачимо. Так, Державний комітет, дев'яносто восьмий рік. Так, так, так. Ну і бачимо ще старе це радянське приклад, як треба, зразок, як треба заповнювати, писати цифри. Я пам'ятаю, на всіх радянських конвертах. Ну, якщо чесно, можна ось так подивитись, як по конвертах, якщо взяти всі конверти за всі роки, так, взяти по конверту за кожен рік, то можна спостерігати, як поступово Україна відходить від радянщини. А десь в мене є там конверти Російської Федерації, один чи два, хоча не знаю, чи як, ну, то вони таке відчуття, що досі не відійшли, у них досі, здається, є ось такий індекс заповнення, тобто приклад заповнення є. Ну, якщо чесно, в мене там конвертів небагато, один чи два, то по них і сужу. Ну, а хто може більше в темі, пишіть, чи досі в них існує ось отаке, як заповнювати, як цифри писати. Ну що ж, Переходимо до марок України. Взяв собі ось такий блок із погашенням першого дня, це сімсот п'ятдесят років місту Льву. Е, так, перший день, дві тисячі шостий рік. Ага, сімсот п'ятдесят років з часу заснування. Я подивився, спершу думав, у мене немає такого блоку, але виявилось, в мене є блок. Тепер в мене є таких два блоки, один блок чистий, один блок із спецпогашенням. Ну і ось, якщо придивитись, тут ми бачимо ось таке зображення монети. Тобто, знаю, теж є такі любителі, збирають марки там із зображенням марок, марки із зображенням монет, монети із зображенням монет. Чесно, я не пам'ятаю. А, ні, є марки, чи цей, монети із зображенням марок. Далі, це вже замовив в інтернет-магазині Укрпошти. Е, українська вишивка, код нації, Полтавщина. Довго не міг собі чомусь не замовляв її, але потім дізнався про новину про те, що у нас буде переоцінка марок, і вирішив, що треба все-таки заказати, бо вдруг е, зетку перем-, пере-, ну, поміняють. Якщо чесно, я долари номінал не дуже відсліджую, я дужче відсліджував звичайні гривні номінали, а от з приводу доларів не знаю, піднялись вони сильно чи ні. Хоча десь я бачив цю статистику порівняльну таблицю, але я вже її, якщо чесно, забув. Ось таку бачимо зетку. Так, полтавські вишиванки. Доволі класно зроблено. Так, планую зібрати всю серію. От як зберемо всю серію, обов'язково зробимо відео. Далі, разом із цим блоком, замовив ще ось такий блок. Теж я подивився, тоді приоцінився, що в принципі не дуже відрізняється ціна від ринкової ціни на цей блок в інтернет-магазині, і вирішив його взяти. Це в нас ось Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут. Якщо чесно, я біля нього був разів двічі. Ну, не знаю, інститут як інститут. Ось бачимо його, це у нас викладачі, чи хто там діячі його, професора відомі. Чесно, ні, ні одного, жодного з них не знаю. Ну, хто знає, в принципі, можна погуглити, подивитись, хто вони такі. Я думаю, Вікіпедія допоможе. Ну і набрав трохи ось марочок. Різних цікавих марок. Е, так, ну, перша, набирав марки ж традиційно марки України. Ну, а коли вже не вистачає марок, то звертаю увагу на марки інших країн. Ну і ось звернув марку Радянського Союзу. Це у нас чотири копійки шістдесят третього року. Е, так, це що у нас? Київ, пам'ятник Пушкіна. Київ, пам'ять, шістдесят третій рік. Не знаю, існує він досі чи ні. Я пам'ятаю, там щось було в новинах, що демонтували пам'ятник Пушкіна, то от чи цей, чи не цей, не знаю. Ну, але можете написати в коментарях, чи цей, чи ні. Далі ось дев'яносто перший рік, все-таки намагаюся зібрати останній рік Союзу. Не знаю, навіть почав в останній час щось задумуватись. От трошки відійдемо від філателії, підійдемо знову ж таки до філателії, але до цін від Укрпошти, то та й на ринку, то доволі дорогі марки щось стали. Тож, коли я Починав, звісно, вони теж були дорогі позиції, але їх було набагато менше. А зараз бешено росте, ще й переоцінка марок, і вже почав задивлятися, чи не почати мені збирати радянські марки. Вони збираються легко. Я дивився, от більшість марок радянських в порівнянні з українськими, вони не змінюють свою вартість. Тобто вона як коштувала там одну-дві гривні, вона і коштує вже, я так думаю, ще десять років буде коштувати, може до п'яти гривень підніметься максимум, це залежить від, від інфляції. Ну, подивимось, зараз покажемо. Так, ось сама старша марка України. Так, це у нас Юрій Кондратюк, дві тисячі другий рік. Ось серія «Космос». Далі ось така сепка із трьох марок. Це у нас, так, читаємо, Галина Собачко Шостак. Ну, здається, правильно прочитав. дві тисячі другий рік. Це у нас, здається, художниця. Ось бачимо, така сепка із трьох марок, трьох її картин. Дивіться, номінал сорок п'ять копійок, а зараз самий менший номінал, ну так, є п'ятдесят копійок, але в основному це що там зараз у нас буде? п'ятнадцять, тридцять, шістдесят гривень. <laughs> Ну, подивимось. Так, далі ось шістнадцятий рік, Національна збірна України з футболу, це верхуш аркуш. У мене є і цілий аркуш, ну і ось вирішив взяти марку, тому що, ну, була така думка, що буду збирати окремо так, марку і аркуш. Марку і аркуш, ну, не знаю, буду чи я так робити чи ні, тому що деякі аркуші дуже-дуже дорогі стали, та й, а деякі й були дорогими, а стали ще дорожчими, значно дорожчими. Ну, тому на деякі аркуші буду ось так просто марки. Ну, там, здається, аркуш доволі простий, я, здається, його навіть брав в інтернет-магазині від Укрпошти. Марка шістнадцятого року. У мене вона, до речі, навіть була ця марка окремо, але я її чомусь її спершу продав, думаю, буду аркушами збирати, а потім вирішив, та ні, буду збирати і марки, і аркуші. І тепер в мене, ось, як бачимо, <laughs> є і марки, і аркуші. Ну і остання марка. Ну, з приводу цієї марки, е, блін, забув назву, ю пі еф, щось, якийсь уні-, Поштовий Союз. Е, доволі цікава ситуація. Е, я думаю, хто бачив, хто ні, це у нас доларовий номінал, Z, це скільки, півтора долара. Е, він навіть є в сайті інтернет-магазину. Е, я спершу довго думав, брати її чи не брати, але якщо чесно, от якщо є можливість, краще взяти ось верхній лівий куточок із оцим зображенням, тому що далі всі марки, вони ідентичні, художнє поле не дуже цікаве, але сам аркуш він за триста гривень. Тобто тут просто буде таке синє поле ось такого кольору і однакові марки. Тому рекомендація, звісно, якщо є кошти, то беріть цілий аркуш, а якщо є можливість, то краще взяти ось так вершочок, оцей ось кутик, та й не заморачуватись. В принципі, доволі цікава марка. В принципі, брати, якщо як кутик, отак, не дуже вона й дорога. В принципі, зробив такий вибір, тому так і буде.
Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати свій огляд. Ось такі мої поповнення за тиждень. Такі були марки, такі були монети, конверти. Ну що ж, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!